Фестиваль «Лель» відбувається у Кривій Руді. Адже Крива Руда – це центр культури і мистецтва, садово-паркового мистецтва, пісенного мистецтва. Це центр, де збираються люди навесні звідусіль, з різних районів Полтавщини і інших областей, аби прозвітуватися про мистецтво, яке вони несуть до людей. Хочеться відзначити, що цього року дендропарк Криворудський святкує свою п'ятдесят п'яту річницю. І ось останні роки цей парк має період оновлення і збагачення, тому не дарма він ось-ось скоро отримає статус дендропарку загальнодержавного значення. Криворудський дендропарк знають в Україні, шанують людей, які його розбудовують, і, звісно, обмінюються тим досвідом, який накопичений в інших дендропарках. Цей символічний фестиваль «Лель», Крива Руда вся така барвиста, весняна, квітуюча, як і люди. Вони всі у святковому настрої і несуть своє слово і пісню до своїх земляків.
Проведення свята дуже всім сподобалося і вирішили зробити його традиційним.
І мені дуже приємно, що він дав життя путівку дуже багатьом таким талантам. Все в цьому житті, що саме цінне, нам дається безкоштовно. Це життя, батьки, рідні, сім'я і талант.
Ви вже переможці в тому, що ви частину, через пісню, частиночку своєї душі ви віддаєте нам, сидячим в залі, і зразу зникають усі негаразди, які є в цьому житті.
Наскільки переповнює душу те, що початок був започаткований тільки в парку. Він візитка нашого села.